Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 49. Слухайте мене, острови, і вважайте, далекі народи. Господь покликав мене від народження, ще в лоні моєї матері Він назвав моє ім'я. Він учинив мої уста, наче гострий меч, і заховав мене у тіні своєї руки, зробив мене гострою стрілою, поклавши мене у свій сагайдак. Він сказав мені: Ізраїлю, ти мій слуга, і в тобі я прославлюся. А я говорив, даремно я трудився, намарно витрачаючи свої сили. Насправді ж, моя справа перед Господом, і Бог винагородить мене. А тепер говорить Господь, котрий мене сформував від материнського лона своїм слугою, аби навернути до нього Якова і знову зібрати до нього Ізраїль. Я шанований в очах Господа, і мій Бог є моєю силою. Він сказав: мало того, що ти будеш моїм слугою, аби відродити племена Якова і навернути залишок Ізраїлю, ось я тебе ставлю світочем інших народів, і щоб через тебе моє спасіння поширилось аж до країв землі. Так говорить Господь, викупитель Ізраїлю, святий його, до того, котрий зневажений людьми і до якого ставляться з презирством народи, як до слуги можновладців. Побачивши тебе, вставатимуть царі, можновладці будуть кланятись тобі задля Господа, котрий залишається вірним, заради святого Ізраїлевого, котрий тебе обрав. Так говорить Господь: у сприятливий час я тебе вислухаю, і в день спасіння допоможу тобі. Я тебе збережу і поставлю тебе заповітом народів, щоб відновити край і розділити в ньому спустошену спадщину, аби сказати тим, котрі в кайданах, виходьте, а тим, хто перебуває в темряві, з'явіться. Вони будуть пастися при дорогах, на всіх узгір'ях будуть їхні пасовища. Вони не будуть голодувати і не зазнають спраги, їх не вразить сонячна спека, бо той, хто милостивий до них, водитиме їх і попровадить до водних джерел. Усі мої гори перетворю в дороги, мої стежки пролягатимуть високо. Сюди прийдуть здалеку, зі сходу, інші з півночі, ще інші від моря і зі заходу, а також від Сінімського краю. Радійте, небеса! Нехай веселиться земля і радісно вигукують гори, бо сам Господь потішив свій народ і змилосердився над своїми страждальцями. А Сіон говорив: Господь залишив мене, мій владика забув про мене. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною. Твої діти поспішають до тебе, а ті, котрі тебе нищили і спустошували, залишають тебе.
Підійми свої очі та подивись довкола. Всі вони, діти, зібралися й йдуть до тебе. Як живий я, говорить Господь, усіма ними ти прикрасиш себе як убранням, і вони стануть твоїми оздобленням, як у нареченої. Адже коли твої поневолювачі тебе залишать, то твої руїни, пустирі і весь твій знищений край стануть тісними для своїх мешканців. І ти почуєш, як твої діти, яких ти вважав втраченими, говоритимуть між собою: тісно мені, посунься трохи, аби мені оселитись. І тоді ти здивовано скажеш, хто мені їх породив? Я втратила дітей, була неплідною і жила вигнанницею на чужині. Звідкиля вони взялись? Адже я залишалась одна. Хто їх вигодував? Так говорить мій владика Господь. Ось, я підношу свою руку до народів і підіймаю свій стяг над племенами, і вони нестимуть твоїх синів на руках, а твоїх дочок на плечах. Царі будуть у тебе вихователями, а їхні дружини-цариці твоїми няньками. До лілиць вклонятимуться тобі і злизуватимуть порох з твоїх ніг. І тоді зрозумієш, що я Господь, і хто надіється на мене, не засоромиться. Хіба можна відібрати здобич у сильного або полоненому втекти від переможця? Так говорить Господь. Полонені будуть відібрані у могутнього, і здобич насильника буде врятована. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю. А гнобителів твоїх змушу їсти власне тіло, вони впиватимуться своєю кров'ю і сп'яніють, як від молодого вина. Тоді кожна людина визнає, що я Господь, твій Спаситель і Викупитель, Всемогутній Яковів. Розділ 50. Так говорить Господь: де той розлучний лист, з яким я відпустив вашу матір? Або котрому з моїх боржників я вас продав? Ні, ви були продані за ваші гріхи, і через ваше беззаконня була відіслана ваша матір. Чому, коли я приходив, то нікого не заставав? Коли я кликав, ніхто не відповідав. Хіба справді моя рука стала коротшою, щоб спасати, або не мав мене сили рятувати? Адже своїм грізним словом я осушую море і перетворюю ріки в пустелі, так що їхня риба без води починає гнити і гине від спраги.
Я одягаю небеса в темряву і покриваю їх мішковиною, ніби одягом. Мій владика Господь дає мені язик учителя, аби я знав, як вчасно підтримати словом втомленого. Щоранку він будить мене, вдосвіта відкриває мій слух, аби я був уважним до настанов, як учень. Мій владика Господь відкриває мої вуха, і я не чиню жодного опору і не відвертаюсь. Я підставляв свою спину для биття, не ухиляв своїх щік від ударів і свого обличчя не відвертав від образ і опльовування. Мій владика Господь допомагає мені. Тому я не буду знеславлений, адже я тримаю своє обличчя твердим, як кремінь, і знаю, що осоромленим не буду. Поруч зі мною той, хто мене виправдає. Тому хто насмілиться змагатися зі мною? Станьмо разом. Хто мій супротивник, нехай наблизиться до мене. Сам мій владика Господь допомагає мені. Хто мене звинуватить? Усі вони зітліють, наче старий одяг, який поїла міль. Хто з-поміж вас боїться Господа, нехай прислухається до голосу його слуги. Хто ходить у темряві й позбавлений світла, нехай покладається на Господнє ім'я і довіриться своєму Богові. А ви всі, що розпалюєте вогонь і озброюєтесь палаючими стрілами, самі потрапите під ці стріли і в жар власного вогню, який ви розпалили. Це походитиме від моїх рук, і ви знемагатимете в муках. Розділ 51. Послухайте мене, ви, що прагнете праведності й шукаєте Господа. Подивіться на скелю, з якої ви висічені, і на яму каменоломні, з якої вас видобуто. Зверніть увагу на вашого батька Авраама і на Сару, яка вас народила. Адже лише його одного я покликав, поблагословив його і розмножив. А Господь неодмінно потішить Сіон, Він потішить і всі його руїни. Він перетворить його пустелі на Еден, а степи на Господній сад. Радість і веселощі запанують у ньому, в Сіоні, звучатимуть хваління і мелодії пісень. Тож послухай мене, мій народе, плем'я моє, нахили до мене своє вухо, адже від мене вийде закон, і моє правосуддя стане світлом народів. Вже близько моя справедливість, моє спасіння не забариться, мої руки вершитимуть правосуддя серед народів. Мене очікують острови, сподіваючись на мою силу. Підійміть ваші очі до неба і подивіться на землю внизу.
Адже небеса зникнуть, як дим, а земля зітліє, як старий одяг, а її мешканці загинуть, як комарі, але моє спасіння триватиме вічно, і моя справедливість не зникне ніколи. Послухайте мене, ті, котрі знають, що таке справедливість, народе, в серці якого мій закон. Не бійтеся наруги з боку людей, і їхнього лихослів'я не жахайтесь. Поточить їх міль, як одяг, і як вовну їх буде гризти черва. Моя ж праведність перебуватиме повіки, як і моє спасіння, з роду в рід. Пробудись і підіймись, зодягнися в силу, Господня правице, встань, як у давні дні, як у колишні часи. Хіба не ти, Господня рука, розбила Регава, Єгипет, пронизавши морську потвору? Хіба не ти, Господи, той, котрий висушив море, води великої безодні, котрий проклав дорогу через морські глибини, по якій пройшли визволені? Викуплені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з радістю і веселими вигуками. Вічна радість, як корона, буде на їхніх головах. Вони успадкують радість і веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. Я, я той, котрий тебе потішає. Чому ж ти боїшся смертної людини, людського сина, який в'яне, наче трава? Чому ж ти забуваєш Господа, свого Творця, котрий розпростер небеса і влаштував землю, а постійно, день у день, тремтиш перед жорстокістю гнобителя, котрий має намір тебе знищити? Але де тепер той лютий гнобитель? Незабаром невільник буде звільнений, він не загине в могилі, і хліба йому не забракне. Адже я, Господь твій Бог, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть. Господь Саваот, моє ім'я. Я вклав свої слова в твої уста і тінню своєї руки вкриваю тебе. Я той, що розпростер небеса і встановив землю, сказав Сіонові: ти, мій народ. Пробудись і підіймися, повстань, Єрусалиме, ти, котрий з Господньої руки випив чашу його гніву, вихилив сповна запаморочливий напій, випорожнивши до дна гіркий келих. Адже з усіх народжених тобою дітей не було на кого покластись. З усіх, кого ти виховав і зростив, нікому було взяти тебе за руку і попровадити. Так, подвійне лихо спіткало тебе. Хто тобі поспівчуває? Спустошення і розруха, голод і меч. Хто тебе потішить?
Твої знесилені діти лежали на кожному розі вулиць, як олені в тенетах. Вони зазнали Господнього гніву, докору твого Бога. Тому-то послухай, нещасний і сп'янілий, хоч не від вина. Так говорить твій владика Господь, твій Бог, котрий вступається за свій народ. Ось, я забираю з твоєї руки чашу запаморочливого напою, і тобі вже не доведеться пити з чаші мого гніву. Я вкладу її чашу гніву в руки твоїх гнобителів, котрі казали тобі: лягай на землю, аби ми по тобі пройшлися. Ти підставляв свою спину на рівні з землею, робив її вулицею для перехожих.